Відправили посилку першим ділом, тому що мені потрібно, щоб посилка дійшла. А зараз приїхали на толоку шукати банки. Тому що банок вдома немає зовсім. І все, що буду віддавати, з консервою. Банка ж не повертається. Тому зараз будемо шукати на толоці банку. Ось перше побачили. По ціні будемо зараз питати. Коротше, пройдемося. Тому що в магазинах кругом уже їх нема, поховали всі. Так. Банка нуль п'ять по чотирнадцять гривень, да?
Це ж твістов ще обычно.
Нет. Нет. Скажіть, а, а твістов оце дорожче, а обичні ото десять п'ятдесят, да?
десять п'ятдесят.
Ага.
А щось уступаєте?
Це он туди, бачите, де банка?
Ага, все, дякую. Пішли. Все, бо ми приїхали. Угу. О, глянь, такі собаки на базарі. Хоч на це, глянь, квадратна. М, яка гарна погода. Чесно кажучи, ми на цій толоці раз в сто год буваємо.
Они с воздухом э, рявкают.
Бачите, коли я позамерзала. Сіль. Диви. О, ви пам'ятаєте оцю каву? Пам'ятаєте? Я, звісно, не знаю, чи смак такий, ну, раніше індійська вона була. Ще кава і дешевше, сто двадцять п'ять. У ті зелені кришки по чому, інтересно? То дуже хороші у ті зелені кришки, Сань. Оля давала, я закривала ними гриби і все. Бо ті для консерви, звісно, дорогі, але вони повинні. Та я вам скажу, що і ця кришка тримає. Будь-яка кришка на один сезон. Ось сюди на, на забанки. Оця кришка. А скільки оця кришка коштує? Скажіть, будь ласка.
Які?
Оці зелені.
сто двадцять.
сто двадцять.
Оце в левую сторону вашу все по сто двадцять, три штуки. А с правой стороны по сто десять.
Ага. Ні, то, то не дуже. Так, нам цікавлять банки.
А на обичні банки, не твістов, літрові.
Звичайно, десять п'ятдесят, девушка дивиться.
А щось уступаєте?
А що ви? Скільки вам надо їх?
Дві упаковки.
триста п'ятнадцять гривень.
Та вже триста.
Підождіть, а я тут не бачу, звичайно. А, оце ось, оце.
То ось вона, вторая сверху.
Є, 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 є.
Оце, да, да, да. От віс.
Як ви нам казали двадцять упаковок, десять упаковок, тут питань немає.
Та ну ви що? А ви, а ви не удивляєтесь, що ми оце будемо закривати? Ми сніг хочемо закривати. <laughs> Позакриваємо, щоб була пам'ять, знаєте.
Правильно.
Так, ну давайте.
Я вже зараз вже нічому вже не удивляюсь. Уже все, вже пройшли вже времена удивляться.
Да, я тут. А у вас в оцих штучках ноги не мерзнуть?
Нет. А що должны?
Ні, я просто питаю, я бачу, що рибаки в таких ходять, думаю, може.
Правильно. А чого ж вони в них ходять?
Ну, все натуральний мех там.
Ну, в середине, да. А снаружи искусственный.
І подошва там дуже товста.
А то.
А то. А ось дивіться, кришечки, які я шукала, їх немає.
Все размеры.
П'ять, ну вони дорогі, зараза. П'ять кришка.
пять гривен, да. А величенькі, то по восемь гривен. Величенькі. Вот эти восемь гривен. Это четырнадцать, это двадцать.
Ні, там треба просто такі баночки треба буде взяти, що ті, що нужні, а то викинуть, да.
Конечно. Або кришки, або банки.
Да, да, да. Так, Саша, ну давай, що? Під'їжджай сюди.
Давать що?
Хай зараз він під'їде, ми ж не будемо тащити.
Е, будь ласка, да.
Нам е, полито.
Краще сюди, бо там слизько.
Сюди йди, Саш.
Правее.
По снігу.
По цьому, по цій дорозі йдіть. Там слизько, да. Там слизько.
Саша!
На своїй волні.
На своей волне, да.
Та ще руки в карманах.
Ага, то, то е, ш- шию зламати можна, да.
Я хотів тільки що пройтися, руки в карманах. Та отож. Сьогодні ж ці неділя, та й не працюють уборщики, та й не сиплять.
А на плитку ж нельзя сипати, вона пропада дуже швидко.
Та по барабану пропада.
А, да.
То вже не наші проблеми.
Ну, ви оренду платите, все правда. Так, добре, я зараз оці кришки візьму оці.
Да, будь ласка.
Вони хороші, вони і для грибів, для всього.
Да, це ж хороше.
Оце, і оці всі я випробувала. Мені, ні, ними закривати можна, але вони не те.
Кажи.
А ці хороші по цим банкам.
Я не. А що, должен?
А що тут в магазині у вас?
Да, заходьте.
Оце таке на кухню купить, бач, як хорошо. Ого! Який... Ой, так тут тепло у вас. А це тепло одне дихання, да?
Ага.
Це нічого собі.
Тільки що там будь дівчат зайшли, надихали і вийшли.
А які у вас, у вас немає таких дерев'яних ящичків?
Зараз ні.
А бувають, да?
Ну, дерев'яні, я зрозумів.
Для риби, для засолки.
Ні, іменно таких нема.
Нема. Нема, да? Ё-моё. А, і ще нам треба, знаєте що? Е, скільки оця паличка, зараз він прийде, оця паличка коштує.
Грубо?
Грубо, товста.
шістдесят. А, это семьдесят. Это сімдесят.
Бо в нас на плішні поламала, зараз він прийде по діаметру подивиться.
Да, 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 это сімдесят гривень.
Ага.
Це держак до лопати.
Ну, у нас яка у нас этот буде. Плішня. Бачиш, все, що треба.
Всього потрошки, да.
Ага. А скільки оті сто п'ять вообще. А я на кладбище купила двісті гривень таку ту крайню, а тут сто п'ять.
Там у нас там три или чотири вида.
Да, да, я бачу.
Зараз три вида. То ще місце для четвертого вида.
Я, чесно кажучи, так давно тут була, ну та, я вообще, ото ж в маркетопт приїдеш, ну не знаю, щось я не хожу по цих мар...
Чого?
А тут, дивіться, все є.
Не знаю, мне больше вот такие бывает иногда мелкие такие больше нравятся. Да, прошелся, подивився.
Ні, все правильно, да.
Щось цікаве буває иногда, потому що в основному в цих маркетах у них основ, основное вот такое, все.
Одно й то. Да, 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 да.
Ні новинок, нічого немає. Ми, по крайней мере, те, що мені нравится, я все беру, потому що я ж чую, що люди питають.
А скільки у вас ізолента стоїть була моточі?
десять, п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять один, в зависимости.
Ну, сама ота красна велика така.
Красна, велика, і що?
А, он під... А, там шістнадцять щось написано.
Ну, то по шістнадцять гривень, да.
А, бач, а я вчора купила в цьому хата якийсь там е, тридцять шість гривень. Я вже под...
Ні, ну, намотка може більше, Бог його знає.
Та ні. А ну, приїхав уже чи ні?
Ну, слава Богу, це неадекватно.
Сумочки, бачиш, які, да. Плівка ось продається. Таке.
А, так у вас он включено. Я думала, я, я думала, у вас те, тепло тут від цієї шторочки, а воно.
Ага, ага.
О, приїхав мій Сашуня. Давайте де брати.
Дві, дві упаковки, так?
Да, дві. Такий магазин цікавий, Сань, тут в магазині все дешевше, чим ми ото купляємо на базар. Ви тут просто якось не привикли сюди. Дивіться, навіть квіти штучні є. Дивіться, які троянди.
Спитаю.
А скільки ж... А скільки оці троянди коштують? Такі.
А вот такого держака будемо шукати.
Це можна купити на клад.
Так, і одну.
Купили. І кришки я купила ті хороші зелені. Ну, ми брали по вісім п'ятдесят банки. Ось зараз, бачите, піднялося все. Ну так, дивіться, яка краса, я вам хочу красу показати, як блистять дерева. Нам то красиво це, але... А вон кущ. Просто наче він з кришталю. Ой, як гарно. Дивіться. Кришталевий кущ. Ой, гарно. Боже, що природа робить?
Не, капрон.
А чого ти отут не повернув, Сань? Тут же ж направо, а там не буде. А, ти хочеш в сам тупік, да?
Ну, конечно.
Це тут сталінки хороші квартирки. Високі потолки тут. Мазанка. Ну, старі страшенно ж вони, звісно. Це ми як на Нову Іванівку їдемо. Яке сонце. Яка гарна погода. Це вообще краса. Зараз пообідаємо. Ну, зараз тільки дванадцять, та й будемо собиратися на рибалку. Давай я все очищу. Ой. Бачиш, тут скільки льоду. Гля. А воно все одно заражає, заряджається, тому що вночі горить. Це просто замерзла ця батарейка. Бачиш, як, як об, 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 обмерзло воно. Ну, воно получає своє. Бачиш, а ви нічого не бачите. Показую кудись непонятно. Ну, за...
Если лед прозрачный, воно через лед получается.
Да, замерзше, бачиш, ну воно горить. Ой, яка погода шикарна. Просто шикарна. Хоч і мороз, але сонечко пригріває. А сніг як рипить. Бідні ось проліски, дивіться. Боже, ну що ж так над ними природа знущається, глянь. Боже, завалилися. А ось такі стійкі. Диви, які. А цей весь в льоду. Кора, дивіться, яка в льоду. Та, а качки які льодяні. Просто льодяні, ви подивіться. І з носа в качки навіть капає. Юшкін кот. Холодно всім. Навіть пластиковим качкам.
Як приманку, та там і так качки ходять на рибалки, зачем його брати?
Ну, приманить.
Ага, рибу.